Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Щойно ви проголосили, що житимете з Богом. Диявол починає вас переслідувати. Я не збираюся казати вам зі сцени, що прийміть ви сьогодні Христа і всі ваші проблеми зникнуть. Деякі зникнуть та замість них виникнуть інші. Може, ви спитаєте то навіщо мені приймати Ісуса? Бо ваш найгірший день із ним буде кращим за найкращий без нього. Правильне мислення може надати вам сили, а неправильне, навпаки, знесилити. Неймовірно, на що ви не будете здатні просто вважаючи себе нездатними. Як я вже згадувала, моя мама знала, що в дитинстві батько мене кривдив та ніяк цьому не зарадила. І через 30 років після того, як я покинула їхній дім, вона врешті знайшла в собі сміливість сказати пробач мені за те, що дозволяла таке з тобою робити. Я боялася що не зможу витримати скандалу, а потім сама подбати про тебе і твого брата. Отже, її неправильне мислення або неправильний спосіб мислення зруйнував багато життів. Вона могла сказати: я вірю, що в мене все вийде. А потім ступити крок за вірою, довірившись богові. Відтак життя багатьох людей могло б стати зовсім іншим. І в мене все склалося б добре. Я трималася за Бога і подолала багато проблем. Проте мій брат на 9 років молодший за мене. На жаль, покінчив життя самогубством. Його життя могло скластися б зовсім інакше та через відсутність виховання в дитинстві, у свої 17 він почав уживати наркотики, алкоголь, так ніколи і не звільнившись від цього. Тому вкрай важливо розуміти, як наші думки впливають на наші вчинки, ставлення і настрій. Вони. Буквально є претечею всього, що робимо чи не робимо. Ця проповідь бере за основу історію ізраїльського народу, про який в Біблії второзаконі, один, 1.2 чітко сказано. Лише 11 день триває дорога від Хориву, дорога до гори Сеїру, аж до Кадеш-Барнеа, що на кордоні з Ханааном, та Ізраїлю знадобилося 40 років, щоб її пройти. Навіщо комусь гаяти 40 років на здійснення 11-денної подорожі? Чи хтось відчуває, що надто довго ходив навколо однієї тієї самої гори? У шостому вірші того ж розділу Бог, по суті, звертається до них через Мойсея. Ви надто довго сиділи на цій горі. Тож сьогодні скажу декому. Ви надто довго сиділи на одному місці. Ви надто довго жаліли себе. Звинувачували когось іншого, жалілися, агов час щось змінити. Будь ласка, запам'ятайте, Бог не зможе нічого змінити, якщо ми самі не змінимося. Немає сенсу молитися про те, що Бог щось змінив, якщо ми не готові робити все, про що Бог нас прохає. Насправді в мене є перелік з десяти. Неправильних способів мислення з їх допомогою я спробую пояснити, як треба мислити, а не те, як не треба. сподіваюся, до завтра зможу перерахувати їх. Усі, та якщо ні, це завжди можна зробити пізніше в нашій телепрограмі. Тож поговоримо про те, як не думати про шлях, що залишився позаду. Як покинути те, що лишилось позаду, як не будувати свого майбутнього на минулому і навіть на тому, що відбувається в житті зараз? дехто застряг просто застряг. Ви сиділи на тому самому місці, ходили навколо тієї самої гори так довго, що протоптали там траншею і тепер не вірите, що спроможні з неї вибратись. Проте час дозволити Богові вивезти вас звідти і дати новий життєвий старт. Амінь. За біблією Бог вивів ізраїльтян з Єгипту, щоб ввести в обійцяний край. Я вивів вас звідти, щоб кудись ввести. Бог вивів вас звідкись, щоб ввести у щось краще. Однак ви маєте покинути старе для того, щоб посісти нове. Амінь. Іноді ми розриваємось, адже Бог намагається тягти нас за собою, тоді як ми самі тримаємось за те, що лишилось позаду. Аби щось отримати, завжди потрібно щось покинути. Амінь. Майже завжди треба щось покинути або кудись піти. Звісно, Бог знає, що робить. Однак трохи важче нам буває прийняти його заклик, звідкись піти, перш ніж отримати чіткий напрямок щодо подальшого руху. Тут до нас приходить страх. Наприклад, він сказав Авраамові: покиньте місце, де ти знаходишся, і. Вирушай до місця, що я тобі покажу. чи хтось почувається зараз так само? Ви покинули щось, а тепер почуваєтеся так, ніби повністю розгублені, і не знаєте, що буде далі або що робити. Проте не обов'язково це знати, адже Бог це знає. Насправді він лише хоче почути від вас я довіряю тобі. Замість чому, Боже, чому? Я довіряю тобі. Наше мислення дуже впливає на те, як швидко ми дістанемось обіцяного краю. Впевнена, ви всі чули про обіцяний край. Не знаю, як ви та Після років відвідування церкви мені набридло чути про Божі обіцянки. При цьому не відчуваючи справжнього бажання їх здійснення. Я постійно чула про свободу та не була вільною. Про Боже бажання мене благословити, та з фінансової точки зору ми жили від зарплати до зарплати. І я чула про Божі обітниці, вірила в них. принаймні мені так здавалося та не бачила їх здійснення у моєму житті. Хтось колись почувався так? Припускаю, вам трохи набридло чути всі ці балачки в церкві. Поки ви там, вам усе подобається, та по поверненні додому, ви все одно опиняєтесь в тому самому безладі, хоча й мрієте про здійснення Божих обіцянок. Замість просто про них чути. Ви прагнете їхнього здійснення. Ізраїльтяни хотіли здобути землю, названу Богом обіцяним краєм, тобто землю, в якій тече молоко і мед, тобто усіляке добро. Бог хоче, щоб ми мали добро. за біблією. Не бачило того око і не чуло вухо про все те добро, яке Бог уже підготував, відклав і зберігає для тих, хто любить його. Проте, у слові посісти є щось цікаве, чого не зрозуміли ізраїльтяни і чого, як на мене, ми часто не розуміємо самі. Слово посісти насправді означає, що спершу треба прогнати звідкись нинішніх мешканців. Тобто вони мали бути готові до війни, аби посісти край, обіцяний їм Богом, бо вороги Божого народу вже мешкали там. Амінь. Отже, за Біблією Бог повів їх довгим складним шляхом через пустелю, замість показати набагато коротший. Він зробив це навмисно, бо ізраїльтяни ще не були готові до війни. Бачите? Останнім часом мене дещо в моєму дусі бентежить. Тож я знаю. Що маю про це проповідувати, навіть якщо не сьогодні, хоча б про це згадаю. Багато християн не готові до війни. Вони просто іноді мені здається, що я беру участь у всесвітній битві між Сатаною і Богом. Обидва прагнуть перемоги, а я перебуваю посередині, намагаючись вирішити до кого приєднатись. Буду я слухати брехню сатани, чи повірю в Божі обітниці й твердо на них стоятиму. Отож, виженіть нинішніх мешканців, перш ніж здобути Божі обітниці. Будьмо готові до війни. Отже, Бог повів їх довгим, складним шляхом, бо вони ще не були готові. Він знав, що вони надто незрілі. Аби постати і не злякатися того, що побачать чи відчують. Тож у пустелі вони почали ремствувати, звинувачувати інших, жалітися, бурчати і нарікати. Коли я дійду до нарікань, ви почуєте, що слово нарікати означає залишатися на одному місці». Ага. Що, що Ага. нарікайте і залишитись на одному місці? Славте Бога й отримаєте підвищення. Це моя власна особлива цитата. Що довше ми нарікаємо, то довше сидітимемо на одному місці. Тож вони блукали пустелею 40 років, хоча й могли пройти шлях за 11 днів. Причина – неправильне ставлення. Вони не вміли правильно мислити. Тож, перш ніж розглянути особливості різних способів мислення, поговоримо трохи про розум. Хто зможе витерпіти мою швиденьку розповідь про розум? Будь ласка, потерпіть, гаразд? Отже. У приповістях 23.7 сказано: бо як чоловік у душі своїй обраховує, такий він і є. Дуже цікавий уривок. До Колосян 3, 1, 2 читаємо: Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, тобто про те, що є правильним. А не про те, що на Землі. Прочитаємо ще раз. Думайте про те мені подобається розширений переклад. Налаштуйте свої думки і не змінюйте їх. Розумієте? Легко сісти на дієту в неділю ввечері після ситного обіду? Та проблеми починаються у вівторок, коли хочеться з'їсти все, що стоїть на столі, а потім і сам стіл. Відкрию вам таємницю, вона вам не сподобається та все одно слухайте. За бажання здобути справжню перемогу. Будьте готові трохи постраждати. Ізраїльтяни цього не хотіли, не дуже хочемо, і ми тож диявол підсовує нам дев'ять різних способів, як уникнути страждання. І знаєте, навіть якщо взяти за приклад нарікання, знаєте, якщо ви через щось проходите і тримаєте язика за зубами, намагаєтеся говорити про це лише з Богом, а не бурчачи і нарікаючи, то це важко Ви наче не маєте здатності випустити пар, що накопичується у вашій душі, тільки б я міг комусь розповісти. Як у нас усе погано, чи як ми почуваємось? Ой, лишенько, якби люди лише трохи нас пожаліли. Наша плоть так би зраділа. Ви отримали свою дозу жалю і тепер можете обійти ще раз навколо цієї гори. Дійсно, погодьтеся, коли нам боляче, дуже важко сказати Боже, я просто хочу пройти через це і покінчити з цим. Тож говоритиму про це лише з тобою. Не жалітимуся і не нарікатиму. Є багато різних видів страждання, та мене це дуже турбує. Бо здається, звичайно, це не стосується всіх, бо багато хто з вас дуже сильний вміє стояти на своєму, відстоювати своє життя, і, взагалі, ви чудові, зрілі християни. Та як на мене, всі ми знаємо, що більшість із нас зовсім не така як на мене з часом, люди стають більш кволими і слабкими. Вони взагалі не можуть витримати тиску і постійно готові здатися. Знаєте, якщо ти цього не зробиш сьогодні, Боже, то я здаюся. Я більше так не можу. Це надто важко. Ми повинні зрозуміти, що нам треба бути готовими до війни. Щойно ви проголосили, що будете жити з Богом. Диявол починає вас переслідувати. Я не збираюся казати вам зі сцени, що якщо ви приймете сьогодні Христа, всі ваші проблеми зникнуть. Деякі зникнуть та замість них з'являться інші. Може, ви спитаєте ну то навіщо мені приймати Ісуса? Бо ваш найгірший день із ним буде кращим за найкращим без нього. Бо ось що важливо. Без Христа ви застрягнете там, де перебуваєте, і ваше життя буде сповнене страждань аж до вашої останньої миті на землі. Якщо до того часу ви не приймете Христа, то справжні страждання тієї миті тільки почнуться. Так існує таке місце під назвою пекло. Ми не часто про нього згадуємо та краще налякати когось до смерті, ніж сидіти і дивитися, як ця людина йде в пекло. Амінь. Тож, хоча б час від часу нам буде корисно почути гарну проповідь про пекельну сіру і вогонь, як у минулі часи. Амінь. Дійсно, що собі думають деякі люди. Насправді, час нашого життя на землі дуже обмежений і схожий на піщинку, десь на березі моря, у порівнянні з вічністю. Тож, ми повинні приділяти свій час на землі підготовці до життя у вічності. І понад усе ми повинні забути про себе перевести свій погляд із себе на те, що можемо зробити для інших людей. Мені подобається пісня, яку співала сьогодні Наталі. Ви можете стати для когось дивом. Усі хочуть побачити диво. Та як щодо того, аби стати цим дивом, як щодо того, аби стати ним для інших людей. Так, для цього треба жити жертовно, та всередині ви будете щасливі й задоволені. Бачите, пустеля може бути фактичним місцем, як, наприклад, пустеля, так у деяких людей є пустка в душі там сухо й пусто. І хай що ви робите? Навіть існує багато нещасних християн. Насправді це протиріччя. Християни мають бути найщасливішими людьми на землі, та це на жаль зовсім не так. А річ у тому, що ми просто забуваємо, що ворог постійно чатує на нас. Він не переможе. Ісус прийшов для того, аби знищити діла лукавого. Ми вже маємо перемогу, та нам доведеться відстоювати її, бо ми більше, ніж переможців Христі, який полюбив нас. Відтак щиро поговоримо зі своєю душею і спитаємо, чому душа моя та така пригнічена, тіло моє почне посміхатись, і потім маємо йти у світ, перераховувати свої благословення і більше не нити через кожну дрібницю у житті, що йде не так, як хотілося. Може, ви думаєте, ну Джойс, якби ви мали таке життя, як у мене, ви не стояли б на сцені і не говорили таке. Ви не знаєте. Моє життя включає багато чого, окрім цієї незначної частини, яку бачите, запевняю. Вважаючи, що диявол вам надокучає, спробуйте трохи попроповідувати і побачимо, що станеться. Тому налаштуйте свої думки. Я дійду до перемоги. Я не здамся. Я не відступлюся. Завдяки Божій благодаті я буду тим, ким мене бачить Бог. Робитиму те, що він наказує, і отримаю те, що він мені хоче дати. Саме тому не має значення, що сталося з вами до цього моменту. Якщо це було щось погане, вам треба це відпустити. Маєте сказати, сьогодні перший день решти мого життя, і я не житиму до кінця днів так, як жила до цього дня. Мислення це дещо дуже цікаве. Вам треба зрозуміти, іноді ми налаштовуємо себе на поганий день. Так, будь ласка, не зрозумійте мене неправильно, бо я знаю, що іноді річниці смерті коханої людини може бути дуже болісною датою. Та моя тітка, яка пішла до господа на небеса, дійсно щороку, навіть через 15-20 років після того, як помер мій дядько, і він був християнином, і вона знала, що він на небесах. Та вона планувала мати жахливий день. У річницю його смерті вона казала мені за два тижні до нього, люба наступного тижня буде стільки то років із дня смерті дядька Марвіна. Знаєш, для мене це буде важкий день. Я розумію, що такі події можуть бути важкими, але також я розумію, що невеличка порція правильного мислення. Може, це змінити амінь. Хто згоден, що іноді ми самі налаштовуємо себе на трагедію власними думками? Наприклад, нудей, яким буде твоє життя, якщо колись ти більше не зможеш грати в гольф? Він відповідає на це. О, я вже про це думав і вирішив, що все одно радітиму життю. Знаєте, що відповіла більшість людей? О, навіть не знаю, що робитиму, якщо не зможу грати в гольф, лишенько мені буде так нудно. Але він каже: ні, я вже вирішив, що все одно радітиму життю. Декому варто скористатися цією порадою і замість думати, що ви не зможете бути щасливими, якщо ситуація не зміниться? Аго, щойно ви кажете, я не зможу бути щасливою, якщо ситуація не зміниться. Ви наче кидаєте виклик дияволу і він обов'язково його прийме? І почне тиснути на вас. Пам'ятайте хлопців у огненій печі, її розгріли у сім разів сильніше, ніж зазвичай. Щойно ви скажете якщо це не зміниться, то я не зможу бути щасливою. Ворог щосили намагатиметься зробити вас нещасними. Та що буде, скажи ви, навіть якщо нічого не зміниться, я буду щасливою. Тільки скажіть. Навіть коли нічого не зміниться, я все одно буду щасливою, бо моя радість залежить не від обставин, а від Господа. Я дуже раджу вам, залишайтеся з нами до кінця програми, бо я відповім на питання одного глядача про труднощі у шлюбі трохи пізніше. Поговоримо трохи про наш розум. Іноді буває дуже складно постійно спрямовувати думки у вірному напрямку. Та варто знати, що Бог дав нам усе потрібне для того, аби ми могли виробити у себе і підтримувати правильне мислення. Він допоможе нам у цьому. Якщо ви обиратимете правильні думки, у вашому житті почне відбуватися щось добре, бо правильне мислення призводить до правильного життя.